Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо рогалики. Для цього нам потрібно масло та вершковий крем-сир кімнатної температури перемішати до однорідної маси. Коли маса добре об'єдналася, туди ж додаємо жовток та воду. Ось так виглядає гарно взбита маса. Туди починаємо додавати по одній столовій ложці борошна та все перемішуємо. Маса добре перемішалася та все добре об'єдналося. Готове тісто ділимо на чотири частинки, загортаємо в харчову плівку та залишаємо в холодильнику на тридцять хвилин. Охолоджене тісто дуже легко розтачувати, але присипайте все рівно мукою, щоб воно не прилипало. Витискаю круг за розміром п'ятнадцять сантиметрів. За допомогою ножа ділимо тісто на вісім рівних частин. У кожну частинку даємо невелику кількість сливового варення та загортаємо. Ці рогалики за розміром два-два з половиною сантиметра, тому у них немає багато варення, але якщо вам до вподоби більше варення, робіть їх за розміром чотири-п'ять сантиметрів. Рогалики перекладаємо у форму на пергаментний папір або на силіконовий ковричок. Рогалики випікаємо двадцять п'ять хвилин при температурі сто сімдесят шість Цельсія або триста п'ятдесят Фаренгейт. Рогалики гарно пропеклися при випіканні, один навіть розгорнувся, але це нічого, так буває. Маленькі рогалики з сливовим варенням будуть до смаку кожному. Смакуйте!